Топ три помилки, які ти робиш під час вокалу. Перша. Під час вдоху ти піднімаєш свої плечі. Ля-ля-ля! Це неправильно. Друга помилка – це коли ти під час співу задираєш голову на високих нотах, або навпаки на низьких нотах ти її опускаєш, тим самим ніби штучно хочеш опустити голос. Але це не допомагає, а навпаки блокує твій голосовий апарат і затискає голосові зв'язки. І третя помилка – це коли ти під час вокалу стоїш ось так. Ось так, зажатий, перекособочений. Тобто під час вокалу потрібно завжди мати класну опору, щоб твій звук виходив рівномірно, вільно. Тільки тоді він буде дійсно смачним. Я бажаю тобі гарного дня, ну а ще більше фішок ти дізнаєшся у мене на занятті.